Раніше нас знали як славетну машинку, а сьогодні ми велична політехніка. Наша історія – це сто двадцять п'ять років наполегливої праці, сміливих рішень і великих відкриттів, що стали фундаментом для нових перемог. Це долі тисяч людей, чиї серця об'єднані любов'ю до своєї справи. Це Національний університет «Запорізька політехніка». Історія університету почалась у далекому тисяча дев'ятсотому році. Маленьке технічне училище перетворилось на потужний навчальний заклад, який став колискою інженерної думки Південного Сходу України. Покоління інженерів творили майбутнє Запоріжжя, міста, яке тепер є символом промислової могутності всієї України. У сорокових-п'ятдесятих роках минулого століття були засновані перші наукові школи. Викладачі разом зі студентами працювали над науковими розробками, які розвивали промисловість регіону, країни та світу. Так сформувались потужні інженерні школи. У шістдесятих-вісімдесятих роках Запорізький машинобудівний інститут стає центром наукових досліджень. Тут створюють перші автоматизовані системи керування, розробляють конструкції машин, формують нові наукові школи. Інститут росте, відкриваються нові факультети, кафедри та лабораторії. З'являються традиції, що живуть і сьогодні. Ректори нашого університету – це особистості, які визначили напрям руху, відкрили нові горизонти для зростання і заклали фундамент сучасного інноваційного закладу вищої освіти. Їхня далекоглядність, принциповість і готовність ухвалювати сміливі рішення стали рушійною силою розвитку Запорізької політехніки та формування її унікальної академічної культури. Павло Андрійович Михайлов трансформував інститут у прогресивний технічний навчально-науковий заклад, відкрив нові факультети і перетворив його на місце, де народжуються інженерні рішення. Веніамін Степанович Попов, автор сотень наукових праць та десятків винаходів, відкрив нові спеціальності, зважаючи на потреби промисловості. Сергій Борисович Бєліков утвердив політехнічну освіту як синергію технічного та гуманітарного мислення. За його керівництва указом президента університету було присвоєно статус національного. Кожен із них своєю наполегливою працею зробив великий внесок в історію університету, залишивши часточку душі та потужну енергію розвитку. Зі здобуттям незалежності Україна змінилася, і з нею політехніка. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році інститут став Державним технічним університетом, у дві тисячі першому став Національним технічним, а у дві тисячі дев'ятнадцятому – Національним університетом «Запорізька політехніка».
Ми розвиваємось, зростаємо, змінюємось разом зі світом, відкриваємо нові ідеї і підходи, але незмінним для нас залишається головне – люди, знання і пристрасть до своєї справи. Політехніка впевнено увійшла в двадцять перше століття, легко поєднала традиції минулого з технологіями майбутнього. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року життя кожного українця змінилося. На нашу землю прийшла війна. Але політехніка не зупинилася. Ми обрали вистояти і стати надійним тилом для тих, хто боронить Україну. Викладачі та студенти стали волонтерами, допомагали захисникам і переселенцям, продовжували навчати та досліджувати навіть у найважчі дні. Попри обстріли й пошкодження корпусів та гуртожитків, університет знову і знову оживав. Разом ми усували наслідки обстрілів, підтримували один одного, продовжували працювати і навчатися. Політехніка відкрила двері для колег із прифронтових і окупованих територій. Так з'явився освітній хаб для переміщених вчителів, простір допомоги й підтримки. Наші студенти, викладачі, працівники, як і вся країна, встали на захист держави. Ми вдячні кожному і кожній, хто боронить нашу землю від ворога, і пам'ятаємо тих, хто віддав своє життя заради миру. Сьогодні Запорізька політехніка – це сучасний, багатопрофільний і відкритий до змін науково-освітній комплекс. Ми створюємо простір розвитку, де народжуються ідеї, виховуються лідери та створюються інновації. Політехніка стала осередком освітніх ініціатив в Україні. Нашою командою започатковані форуми «Дні освітнього лідерства» та «Навички майбутнього». Це платформи діалогу і співтворчості, де студенти, викладачі та науковці, представники влади і бізнесу разом шукають відповіді на виклики сьогодення, надихають одне одного надії. Разом ми будуємо майбутнє – сильне, розумне та українське. Запорізька політехніка – це місце, де народжуються технології, що служать людям. Наші вчені створюють біорозчинні імпланти, допомагають у реабілітації військових, розробляють цифрові двійники машин і виробництв. У нас народжуються інновації, які змінюють промисловість. Запорізька політехніка стала частиною освітньої родини Європи. Ми члени Європейської асоціації університетів, Європейської асоціації профільних закладів вищої освіти «ЮРАШ», а також партнери десятків закладів світу. Наші студенти навчаються за програмами Erasmus плюс, проходять стажування за кордоном і представляють Україну на міжнародних форумах. Політехніка успішно розвиває власну екосистему інновацій, поєднуючи науку, освіту та підприємництво. Європейський цифровий інноваційний хаб – це майданчик для розробки ай ті-рішень, програмного забезпечення та відкриттів у сфері комп'ютерних наук і кібербезпеки. Енергоінноваційний хаб орієнтований на розробку проєктів у сфері відновлювальної енергетики, енергоефективності та зелених технологій.
Кваліфікаційний центр Національного університету «Запорізька політехніка» – це уповноважений центр, що здійснює оцінювання та визнання результатів навчання з формальної, неформальної та інформальної освіти. Центр є першим в Україні акредитованим Національним агентством кваліфікацій на присвоєння професійної кваліфікації менеджер житлового будинку, а також одним із перших, хто має право підтверджувати кваліфікацію електрогазозварника п'ятого розряду. Доступне присвоєння та підтвердження кваліфікацій електрогазозварник третього, четвертого, п'ятого розряду, енергетичний аудитор будівель. Це відкриває нові можливості для професійного розвитку та кар'єрного зростання фахівців. Національний контактний пункт «Горизонт Європа», що працює на базі університету, відкриває українським дослідникам нові горизонти міжнародної співпраці та унікальні можливості для розвитку ідей. Сучасний центр промислової робототехніки оснащений промисловими маніпуляторами «Яскава» і «Фанук», колаборативними роботами, зварювальним комплексом і має цифрову інфраструктуру з підтримкою о пі сі ю а, Profinet та RoboGuide. Регіональний інноваційний хаб об'єднує бізнес, науковців, стартапи, інституції та формує сприятливі умови для розвитку та підтримки інновацій. Власний науковий парк, що працює як інноваційний центр, спрямований на об'єднання потенціалу університету, виробництва та бізнесу для створення конкурентоспроможних технологічних рішень. Студентське життя у Запорізькій політехніці – це простір нових можливостей, сміливих ідей та командного драйву. Наші студенти виборюють іменні стипендії президента та Верховної Ради, стають переможцями олімпіад, хакатонів і всеукраїнських конкурсів, активно реалізують власні ініціативи та проєкти. Кар'єр-форум. Топові спікери діляться власною історією успіху. Молодіжна секція форуму «Дні освітнього лідерства». Тут спікерами стали студентські лідери. Форум «Про молодь» об'єднав активну молодь для реалізації спільних ініціатив. Проєкт «Бізнес-кава» – це живе спілкування, під час якого народжуються нові ідеї. Стартап-рух та інженерна школа «Ноосфера» допомагають пройти шлях від ідеї до реального продукту. Центром студентської активності став молодіжний центр «Фрітайм» – сучасний простір для самореалізації та творчості. Тут проводять майстер-класи, кінопокази, тренінги, форуми й події, що об'єднують студентську спільноту, надихають на розвиток та відкривають шлях до нових досягнень. Запорізька політехніка – це не лише навчання, це місце, де таланти розкриваються, а ідеї стають реальністю. Спорт у політехніці – це стиль життя і частина нашого Д Н К. Наші спортсмени здобувають медалі на всеукраїнських і світових турнірах, стають майстрами спорту міжнародного класу, гідно прославляючи університет та нашу країну на світовій арені.
Особливою традицією став матч між командою працівників на чолі з ректором та командою першокурсників, де напружена боротьба зберігається до фінального свистка. Щоразу цікаво, хто цього разу переможе – молодість чи досвід. Понад сто тисяч випускників політехніки працюють по всьому світу. Інженери, науковці, підприємці та керівники, які творять майбутнє України. Національний університет «Запорізька політехніка» – це сила знань, єдності й віри в майбутнє. Це історія, що живе вже сто двадцять п'ять років. Це традиції, що передаються з покоління в покоління. Це коло друзів, що надихає та підтримує. Це сім'я, що назавжди залишається в серці.